Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде блог, якого ми давно не випускали. Він буде знову про Германа Галущенка, одного із найбільш зашкварних, та, напевно, найбільш зашкварного міністра. І особливо проговоримо сьогодні його нове місце роботи, тому що він встиг і там тепер зашкваритись. До речі, достатньо швидко, прям молодець. Тож сьогодні буде про міністра юстиції вже Германа Галущенка, про його радника, що це означає, що там відбувається. І я прям переконаний, що це буде, по-перше, не останній ефір на цю тему. По-друге, що це перші тільки його спроби. Він людина талановита, тож ми очікуємо, коли буде встановлювати малий ядерний реактор в тих самих пенітенціарних установах. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми говоримо знову про Галущенка, вже як міністра юстиції. Він, як це говориться, і тут відзначився. А для того, щоб отримати таке відео, не забувайте підписуватися і ставити подобайку. До речі, дякую, канал справді зростає достатньо швидко. Починаємо. Отже, Герман Галущенко, давайте коротко і раптом, якщо ви не знаєте, хто це людина. Це міністр енергетики, який, до речі, був найдовший за історію України на посаді міністра енергетики. Міністром енергетики він став і довго перебував завдяки протекції Тимура Міндіча. І ось тут відзначився. В принципі, Галущенко вважався людиною Міндіча достатньо довгий час. Потім говорять злі язики, що почав якось більше проявляти лояльність до Андрія Єрмака, але в ході останнього ліжка пересування пана Галущенка хотіли звільнити. На його посаду хотіли засунути і засунув, в принципі, іншу людину Міндіча, Світлану Гринчук. Вона до цього була заступницею Галущенка, а потім міністром енерге... екології, теж сфера інтересів Міндіча, а Галущенка хотіли потеряти. І, в принципі, так і планувалось, поки не з'ясувалось, що треба міністра юстиції. Весь вечір перед кадровими рішеннями Галущенко бігав між другим і четвертим поверхом Офісу президента, і в результаті все ж таки йому знайшли посаду міністра юстиції. Міністерство юстиції – це важлива інституція. Вона, до речі, відповідає за ту ж саму правоохоронну реформу, за реформу судову і один із найважливіших контрагентів в взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Тож тепер її очолює людина, яка, щонайменш, проходить по деяким справам НАБУ, в тому числі за моїми заявами, <laughs> яка відзначилась багатьох, багатьма схемами, яка прямо пов'язана з тим самим Тимуром Міндічем, який скоро, я так розумію, отримує підозру від НАБУ і став причиною там атаки на НАБУ. Ну, коротше, Зараз ми розуміємо, хто у нас очолює таке важливе відомство. І ось не пройшло буквально ще і місяці після кадрового призначення, а точніше перестановки ліжок в уряді, де очолила Свириденка, і як за інформацією наших джерел, і ми її багатьма людьми підтвердили, тобто це точна правда, ми дізнаємося про один напрямок, який відбувається в Міністерстві юстиції. І тут треба сказати, що цей напрямок – це історія з судовими експертизами. Що таке судові експертизи, я думаю, що найкраще вам послухати в сюжеті, який колись три роки тому записали Бігуси, і ось якраз підводки від Дениса, він там чудово пояснює, що, наскільки це важлива штука.
Ефір про непублічних людей, які керують долями. Якось рептилоїдно-масонськи звучить, але ну все так і є. Це надзвичайно закрита спільнота, яка вирішує, в кого будуть великі неприємності, хто взагалі сяде, а хто навпаки не сяде. В цієї спільноти немає конкурентів, їх не обійти, не перестрибнути, і я це не про суддів. Судді самі до цієї спільноти дуже прислухаються. І прокурори прислухаються, і слідчі, і всі прагнуть бути з ними в хороших стосунках. Бачите, такі впливові люди, а навряд чи хтось з вас зрозумів, про кого йдеться. Давайте так, якщо їм не сподобається, як ви ходите, то ви можете кілька років провести за ґратами, доведено ріфом. Так, сьогодні мова про Інститут судових експертів. Всю систему ми не охопимо, звісно, сконцентруємось на найбільшому в системі інституті – Київському, і його керівнику, підлеглі якого є в найгучніших кримінальних справах. Інколи розвертаючи ці справи на тисячу градусів. Я не обмовився, їх просто крутять навколо. Як це?
Так ось, а цей сюжет був про очільника тоді якраз всієї по факту експертизи в країні і найвпливовішої людини, в тому числі в правоохоронній сфері, це пана Рубіна. Він якраз і очолював дуже довгий час КНСЕ і, в принципі, і мав би далі очолювати, поки його, ну, по факту, різко не прибрали з цієї посади. Офіційно через те, що у нього виявили друге громадянство, ізраїльське, по факту, тому що він достатньо вже зашкварився і, відповідно, його прибрали звідси. Це не єдиний інститут експертизи. Їх таких, якщо навіть враховуючи його, рахувати під Мін'юстом сім. І ось якраз е, ця, цей напрямок, він дуже насправді важливий, як ви почули від Дениса Бігуса. Ну, по-перше, тому що це впливає на всі розслідування в країні, по-друге, тому що ем ве еф і Європейський Союз прямо прописує те, що нам треба цю реформу провести. Більш того, як мінімум зробити окремо для НАБУ, а бажано для всіх, включаючи БЕБ. Так ось, а реформу цю зараз буде проводити Герман Галущенко. І не повірите, але за даними наших джерел, він для цього напрямку запросив своїм радником якраз пана Олександра Рувіна. Коли я записую це відео, а це відбувається першого серпня, то пан Рувін ось прямо зараз приїхав з трьома охоронцями в приміщення Міністерства юстиції на своєму ленд-крузері, його можна помітити по Старлінку, і, відповідно, він постійно перебуває в кабінеті поруч з Германом Галущенко. Там вільний комітет керівника апарату міністра, ось там зараз Рувін і перебуває. І за мої свідченнями моїх джерел, він якраз і відповідає за всі кадрові призначення щодо всіх очільників інститутів експертизи в країні. Тож, по факту, зараз йому передали цю, цей напрямок. Про Рувіна ходять легенди. Ну, тобто, я переконаний, що якщо ви трохи знайомі або дотичні до сфери правосуддя, ви сто відсотків про нього чули. Навіть якщо ні, то, знову ж таки, виходив сюжет у Бігусів, де познаходили купу майна, оформлених на близьких до нього осіб, починаючи від геліків і закінчуючи нерухомістю. Останній скандал, якщо я не помиляюсь, був з пасинком того ж самого Рувіна, якого затримала НАБУ на спробі дати хабар в один і сім мільйонів доларів за призначення на митниці. Ну і, в принципі, ця історія з паспортом теж туди. Ну, коротше, ще раз, людина-легенда, яка за даними наших джерел прямо зараз перебуває в Мін'юсті і займається цією реформою. Тож, для чого ми робимо це відео? Ну, по-перше, ще раз, я переконаний, що як тільки зійдеться цей союз Меча і Орла, а саме Рувіна і Германа Галущенка, то нам треба просто зараз дуже уважно подивитися на всі кадрові призначення по цьому напрямку. Їх там, ще раз, всіх директорів перевели на тимчасовий контракт і з всіма ведуть перемовини, яка ж тепер система влади. По-друге, я просто хочу побачити тепер ці перемовини з ем ве ефом і іншими щодо реформи в цьому напрямку. Ну, по-третє, я просто хочу, щоб ми розголосом вже, ну, якби помітили цю історію і, як мінімум, тепер це всі їх подальші оборудки стали предметом великої суспільної уваги, бажано великої журналістської уваги. Ще раз, шановні журналісти-розслідувачі, я знаю, що ви нас дивитесь, Міністерство юстиції, яка знаходиться недалеко від Софіївської площі, ось там Рувін постійно на парковку заїжджає і сидить в кабінеті міністра. Ми всі запити вже відправили, ми це питання будемо дивитися. Якщо відверто, то моя мета разом з Міндічем, щоб Галущенка і всіх його поплічників з державних підприємств, з міністерських кріс, з державних агентств так само швидко позвільняли. Тому що, ну, м'яко говорячи, не сам же Міндіч все це добро робив, де якби і потім обговорював це в квартирі з золотими унітазами. Для нього було ця, як так говориться, Тимур і його команда. І от активним учасником цієї команди є якраз Герман Галущенко. Ну, а тепер ми знаємо, що і до них долучився Олександр Рувін. Тож, на цьому у мене все.
Дякую за увагу. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ми будемо за цими корупціонерами слідкувати дуже пильно. До побачення.